Гумореска Павла Глазового "Нервовий пасажир". Пасажир лягає спати і каже провідниці: "Збудіть мене на станції Глибокі Криниці. В мене нерви не в порядку. Так ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть в зуби двину, то візьміть ви на підмогу якогось мужчину. Тягніть мене до виходу і випхніть у спину. Я як сильно розісплюся, в мене не всі дома. Не забудьте, що полиця моя тридцять сьома". Прокинувся пасажир той, як стало світати. "Де, — волає провідниця, — де бісова мати? Чому мене не збудила, не зна свого діла?" Як почула провідниця, мало не зомліла. "Це ж ми, — каже, — на станції Глибокій Криниці стягли гуртом чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся. Мабуть, добрий кілометр за поїздом гнався".